Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий великий набір кінетичного піску. Фірма Mideer. Це великий набір, тут його більше трьох кілограмів. Він знаходиться ось в такому тазику, який можна зручно використовувати як пісочницю. Зараз будемо його розпаковувати.
Добре. Я тобі допоможу.
Знімаємо всю упаковку. О, відкрили. Всередині у нас тут ще коробка та пакетики. Так, це в нас сам пісок.
А в коробці що ми дізнаємось? Він застрягла.
Ось така коробка. Як вона відкривається.
Ох ти, бачите?
Тут в коробці в нас різне приладдя для гри з піском.
У, па- у пакетах сам пісок.
Ось такі пасочки. Це у нас тваринки.
Да. І ще какой еще пакет.
І ось такі
Для будівництва.
для будівництва.
Все.
Все.
Можна грати.
Так, ось тут у нас ще раз покажу, що там всередині. Як в справжньому будівництві. Вирівнювач
І шпатель.
і шпатель. Іди сюди, підходь.
Я працюватиму шпателем.
Мені треба ножиці. Так, ми поки одну упаковку
Якого піску?
відкриваємо. Ось.
Вау, глина!
Мені
Похоже даже на глину.
треба його сюди висипати.
Вау.
Вау, що там цікавого, Мирославчик? Це пісочок. Це залишай пакет. Ой, Мирчик, а ну попробуй його вирівняти. Ось так, він вже знає. Так, треба нам лопатки взяти, мабуть, маленькі. Зараз ми перемістимося на килимок, щоб було зручніше.
Опустилися ми на підлогу, на килимок. Це такий собі домашній варіант пісочниці. А, візьмемо.
Ми не достали.
Так, давайте подивимося, що, що тут у нас є. О, це як Тадж-Махал, дивись.
Схоже, давай зліпимо Тадж-Махал.
Ой, беріть пасочки. Давай ми поки один набір спробуємо щось зліпити. Давай. Надо совочок. Давай, Мирославчик, зараз нам совочок треба. Ось тут такі фігурки ще можна буде розпакувати. А ну, давай відкриємо. А ну, бери, що ти хочеш? Пірамідку, коло. Тут прям такі різні невеличкі фігурки. Ну, я так їх покладу тут, буду щось собі обирати. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо наповнити. Ой, вперше тримаю кінетичний пісок, він такий цікавий на дотик. І мені подобається те, що він бежевий, а не кольоровий. Тобто він такий спокійний. Можна вибирати різні пасочки, фігурки і їх наповнювати. І мені подобається, дивіться, я його брала в руки, він так розсипався, і руки в мене чистенькі. Так, давай спробуємо наповнити, як воно ліпиться. Давай, ось так. Візьмемо.
Ліпитиму я ліпитиму Тадж-Махал. Мирослав,
Ось так, давай. Мирослава, о, вона випадає одразу. Дивись, яка пасочка виходить. Цікаво. Давай ще, давай. Давай, ти її сюди назад. Заштовхуй. Давай ми отак притиснемо, притискай. Сам давай бери. Ага, ось так. Дивись, можна отак розвернути. Дивись, я тобі покажу. Дивись, і на неї так, оп. Дивись, як класно. Класно така пасочка вийшла. Загалом дуже сподобався цей набір. Давайте вже, якщо все, давайте розпакуємо все. Ось тут у нас динозаврики. Зараз їх теж дістанемо.
дивись. Е!
Дивись, якого ти собі вибереш.
Я хочу трицератопса.
Оце знаєш, який він? Дивіться, тут ось вилуплюється з яйця динозаврик. Ми ж були в Диноляндії.
Дивіться, дивіться, як гар...
Ба...
дивіться, який гарний Тадж-Махал.
Так. Ну нічого страшного, ти бачиш, він розбирається, збирається.
А, розсипається.
Давайте будемо гратися. Ну, давай спробуємо динозаврика зліпити.
Я, я еще, я еще...
Давай. Дивись, отак, хопа. Гарно ліпиться, такі рівненькі пасочки виходять.
Давай ще додамо піску. Цього замало. Хочеться спробувати побудувати такий замок, як на картинці. Тільки треба його висипати. Туге, тугенько він так висипається.
Я буду доставать.
Давай, діставай його. Надо нам зараз лопатку знайти. Дуже класно для розвитку дрібної моторики, я думаю, для розвитку мовлення, в принципі. Цікаво і старшим діткам гратися з цим піском.
<laughs>
Ось так. Дивіться, як гарно виходить.
Пірамідка.
Це, напевно, колізей. Дуже цікаво вони придумали.
Я пірамідку зліпив.
Ось така стіна. Цікава архітектура така цікава. Давай ми будемо з однієї сторони брати, з іншої насипати. Давай, бери, Мирослав, то. Насипай туди.
Можна я теж будуватиму?
Давай ти поставиш нам отаку. Або таку пірамідку. Хочеться ось, от, от дивись, яка Мирослава, така маленька знизу. Он, дивись, лопатка є. Візьми лопатку.
Спасибо. Нашла я.
О. Набирай, набирай, насипай, насипай. Набираємо ми пісочок і будуємо замок.
Набираємо ми пісочок і будуємо замок.
Ось так, дивись. Біля стіни ми ставимо вежі. Так, ану.
Дивіться, я побудував башню.
Ану, давай. О, дивись, ми її отут поставимо. Дивись. Хочеться хоч трошки, щоб воно схоже було на картинку, яка в нас є, да? Давай поставимо туди.
Не, не, не дави.
А це як в Австралії. Якийсь, якась така архітектура схожа.
А, це оперний театр у Сіднеї.
О, театр у Сіднеї, бачиш, ти знаєш. Давай, набирай і перевертай. Ось так, ось так.
Бам-бам.
Бам-бам, пасочка виходить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Побачимось в наступних відео. До побачення!